шістнадцять депутатів прибуло на сесію. Сесія може бути розпочата, так як кворум є. Значить, порядок ведення засідання позачергової тридцять першої, сорок першої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання першого листопада двадцять четвертого року. Місце проведення: зала засідань Безлюдівської селищної ради, початок роботи в чотирнадцятій годині тридцять хвилин. Шановні депутати, на пленарне засідання позачергової сорок першої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання з двадцяти шести депутатів прибуло шістнадцять. Відповідно до частини дванадцять статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія є повноважною. Пленарне засідання позачергової сорок першої сесії Безлюдівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сідаємо. Шановні депутати, сесію хочу розпочати хвилиною мовчання, вшанувавши пам'ять наших воїнів, які поклали своє життя за незалежність та цілісність України. Вічна пам'ять захисникам України.
У сесії беруть участь члени виконавчого комітету селищної ради, старости старостинських округів, громадські активісти. Відповідно з регламентом нам необхідно обрати секретаря сесії. Шановні депутати, у кого які будуть пропозиції? Ну, будь ласка, ну що ви, давайте.
Волох Наталія пропонує.
Та на Волох вона відпросилася.
А, вона відпустила.
Вона додала, що кворум є, їй треба щось в лікарню.
Може, Тетяна Васильівна?
Да.
Тетяна Васильівна. Шановні депутати, поступила пропозиція Сверлик Тетяна Васильівна, депутат селищної ради.
Дуже
Хто за? Проти? Утримались? Будь ласка, Тетяна Васильівна. Затвердимо порядок денний пленарного засідання позачергової сорок першої сесії Безлюдівської селищної ради. Проект порядку денного вам видано. Які у депутатів пропозиції до порядку денного?
У мене по питанню по бюджету, щоб не зачитував, ми його детально тут що розібрали. Щоб проголосувати за бюджет.
В цілому.
Да. За п'яте, п'яте питання, по-моєму, да?
Шановні депутати, у кого ще будуть доповнення? Немає. Тоді у мене доповнення. Шановні депутати, у зв'язку з цілеспрямованою військовою агресією Російської Федерації проти України, керуючись статтею двадцять шість пунктом три частини четвертої статті сорок другої, частини першої та третьої статті п'ятдесят дев'ятої Закону України про місцеве самоврядування, селищна рада е, вирішила, я вносив в це додатково, підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Шановні депутати, ставлю на голосування проект рішення з доповненнями. Хто за? Проти? Утрималися? Ставлю питання на голосування проекту денного в цілому. Хто за? Проти? Утрималися? Прийнятий.
Шановні депутати, перше питання порядку денного доповідає керуючий справами секретар виконавчого комітету Анастасія Валеріївна Підкопай.
Шановні депутати, шановні голови, вітаю вас. До вашої уваги пропонується питання щодо внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Безлюдівської селищної ради. Питання не нове, ми майже розглядаємо його на кожній сесії. В ході нашої діяльності програма змінюється та доповнюється новими заходами. Дана програма доповнилася поточним ремонтом ганку будинку квартирного типу гуртожитку за адресою Харківська область, Харківський район, селище Васищево, вулиця Орешкова, будинок двадцять один.
Все викинули.
Дане питання було розглянуто на профільній комісії, зауважень не було.
Це
Прошу депутатів підтримати дане рішення.
Запитання? Немає, да? Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Дякую за увагу.
Наступне питання порядку денного доповідає завідувач сектору цивільного захисту Сергій Володимирович Панченко про внесення змін до програми забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту.
Внесення змін в програму, це на наступний раз.
Добрий день, шановна президія, депутати, колеги та присутні в залі. До вашої уваги пропонується на розгляд проект рішення, який вже був підтриманий на комісії з питань бюджету, економіки, фінансів та комунальної власності селищної ради. І так, що собою передбачає даний проект рішення більш, більш детально? Рішенням передбачається внести зміни до програми, а саме в графі шістдесят п'ять пункту десять підрозділу розвиток матеріально-технічної бази пожежної охорони, розділу завдання заходи програми замінити цифрами чотириста тисяч гривень. Відповідно на лист четвертого державного пожежного рятувального загону Головного управління Д С Н С України в Харківській області, далі чотири Д П Р З ГУ Д Н С України в Харківській області, щодо виконання заходів програми та додаткового виділення коштів на сприяння підтримці матеріально-технічної бази підрозділів, виділити кошти у сумі двісті тисяч гривень. Підтримка матеріально-технічної бази підрозділів четвертого Д П Р З ГУ Д С Н С України Харківської області має позитивний вплив на якість виконання покладених на пожежно-рятувальний загін завдань, які в свою чергу виконують свої завдання на території Безлюдівської селищної територіальної громади. Е, Своїми словами, у нас є програма пожежно-технічної пожежно-техногенної безпеки та цивільного захисту Безлюдівської селищної ради. В цьому році ми даному підрозділу вже виділяли двісті тисяч гривень. Зараз вони надіслали до нас ще один, один лист, щоб ми профінансували, ну, надали їм кошти на двісті тисяч гривень у зв'язку з тим, що вони в вересень, жовтень, які Дуже сильно на них, скажімо, да, пожежі гасили, вони зараз попросили, скажімо так, ще виділити двісті тисяч.
Пожежі гасили.
Тому ми вносимо зміни в програму. На дві тисячі двадцять четвертий рік у нас стояло там двісті тисяч, зараз ми ставимо чотириста, щоб їм виділити потім ще двісті тисяч.
Що двісті тисяч ми хочемо додати їм на пальне.
Так. Так.
Вони все.
Прошу підтримати даний проект рішення.
Ще є запитання? Шановні депутати, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.
Питання третє, четверте порядку денного доповідає начальник фінансового відділу Марина Володимировна Пожидає. Прошу. Про призначення одержувачем коштів.
Доброго дня.
Третє.
Шановні депутати, вам на розгляд надається проект рішення щодо визначення одержувачем коштів дев'ятого рівня службу відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Е, До нас е, надійшов лист від цього підприємства е, щодо е, питання проведення робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Р сімдесят вісім е, Харків, Зміїв, Балаклія, Гороховатка, е, кілометрів чотири плюс дев'ятсот два кілометра, е, шістнадцять плюс триста дев'яносто дев'ять у дві тисячі двадцять четвертому році. Це дорога йде від підприємства Омега, е, Омега до е, населеного м, пункту Васищева. Там дорога знаходиться в дуже в, в жахливому стані, тому попросили нас виділити кошти у сумі три мільйони на е, поточний ремонт цієї дороги, а також е, надати, ну, співфінансування у сумі три мільйони з цим підприємством.
Жахливому стані.
Визначаємо це підприємство розпорядником коштів дев'ятого рівня і е, в бюджеті будемо, будемо виділяти кошти на цей ремонт. Чи є питання у вас? Якщо немає, прошу прийняти рішення визначити ці- е, чо- цього підрядника е, розпорядником коштів дев'ятого рівня.
Це буде обласний автодор, де директором обласного автодора є Олексій Андрій. Тут є ще багато, ну, хто може не розуміє, є дороги, які в нас тут на Хорошово йдуть всі. Це дороги не обласного, це дороги Харківщини, де був колись е, Турченко Ігор, зараз він замісник військової адміністрації, е, виконує зараз обов'язки там Войтенко Сергій. Ці дороги теж ми будемо піднімати питання. Я, як кажуть, в стороні ніде не стою і завжди додаю. Там на комісії задавали питання, чого не від Федора Блудова. Я, я думаю, що я зустрінуся з Андрієм, вони, от ті, які там є ямочні, ті, ну, ям, великі ями, я ямочні, я попрошу їх, вони їх заділають.
Я роботи.
Це я вам, я вам обіцяю. <clears throat>
А оця дорога, що по Чайковського, її будуть дороблювати в цьому році?
Да.
Яку?
Ну, що на Чайковського роблять.
Чайковского что начало.
Роман.
Звісно, вже зараз будемо робити. У нас діло, загвоздка було в чому, що не було проплати. Там же є авансові отчоти давати, а в нас по всій Україні не було проплати. І у нас тільки вчора прийшла проплата. І я думаю, що е, ви дзвонили, Юрій, дзвонили.
З понеділка. Да, з понеділка.
Я думаю, що на наступній неділі, як кажуть, льод тронеться.
Тобто її опять перекриють, да, я так розумію?
Ні, ні, ні.
Ну ні, ну буде частями. Ну тільки ж асфальт будуть ложити і будуть частями.
Ні, я розумію, дивіться, там е, зараз відкрили Роман.
Ну вони будуть ложити полосами.
Этот,
Одну полосу будуть ложити, там буде відкрита. Тоді поміняють.
Одна полоса по дві проїдуть.
у мене питання в чому? Е, засипана дорога на Клубнічну, рядом яка, і люди їздять у нас по вулиці.
Я знаю, да.
Ні, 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 там все відкриємо,
І...
Открыли.
Просто щоб, я- якщо буде вона відкрита, то відкрита і там.
відкриємо те, що... І там повідкриваємо за турбоатом.
Тому що люди об'їжджають кругами.
Будуть, де будуть, вона дорога буде, де спуски будуть, там будуть с'їзди, щоб її, щоб її не ламати.
Просто там насипали кучі.
Ні, ні, ну це щоб ну, не заїжджали тоді. Юрій е, Олегович, ви пойміть, мені ночі дзвонили і дзвонили всі. Е, об'їжджають пости ГАІ, і там засипано от, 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 було, ви поняли, гравієм, а вони засідають і ночі, дай мені пожарку, витягне мене, то газель, то взагалі на Волги, я під'їхав на Волги, був, е, чого ти сюди поїхав?
Ну, понятно. Ну, вони по Харківській. Да, було.
Та ну поїдь же по Харківській, а я дорог не знаю, я тут сюди їхав. Зарився так, що його трактор єле витягнув.
Прошу підтримати
Як було дорога.
Ні, там все, всі дороги відкриємо.
дане питання.
Добре.
Так, шановні питання, ще по третьому питанню є? Немає. Ставлю третє питання на голосування. Хто за, депутати? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Четверте питання.
Е, Щодо внесення змін та затвердження програми фінансової підтримки військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції.
Військовим.
Вносяться зміни до додатку, е, до додатку е, завдання і заходи програми фінансової підтримки військовим збро-, е, військовим частинам Збройних сил України та іншим військовим формуванням на дві тисячі двадцять четвертий рік в новій редакції. Е, Ця програма на сьогоднішній час доповнюється сумою вісім мільйонів нуль шістдесят чотири тисячі гривень, а взагалі, взагалом по цій програмі вже заплановано кошти, і також, е, крім останньої суми, що я зазначила, вона, е, вся сума буде разом по цій програмі всього виділилось кошти тридцять один мільйон нуль сімдесят дев'ять тисяч, е, гривень. Прошу, м, підтримати дану пит-, е, дану програму.
Ми тепер тільки даємо кошти, виділяємо, ну, ті, тим військовим частинам, які знаходяться у нас на території нашої Харківської, ті підрозділи, які знаходяться на території нашої Харківської області.
Поступає дуже багато, поступає і з е, Луганська, і поступає откуда. Это. Ну, е, так як я на нарадах був, сказав, що під- ми підтримуємо тільки всіх своїх, які підрозділи знаходяться на території Харківської області. Ще питання будуть? Шановні депутати, ставлю четверте питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте.
Рішення щодо внесення змін е, до бюджету Безлюдівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік та додатки, додатків е, до нього. Дане рішення е, було зачитано на бюджетній комісії. Запитань, які були запитання, на них все було відповіла. Якщо є якісь зауваження у вас до цього рішення, я можу пояснити. Якщо нема, то, будь ласка, прошу проголосувати.
Ну, председатель піднімався, просили, ми проголосували в этом всьому.
Так, да, було зазначено, да, від голови комісії, що ніяких зауважень не було.
Угу.
Якщо, може, у вас зауваження.
Якщо не мо- не було зауважень, доповнення, може, є зараз в кого? Немає? Шановні депутати, ставлю п'яте питання на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято.
Дякую.
Спасибі. Шановні депутати, заслухайте тепер те, що я вам зачитав. Значить, е, підтримати план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Звернення Безлюдівської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині в своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотне зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічно важливим у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних у країні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідно, відповідно економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військов-, з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримки України, оскільки успіх його реалізація залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Безлюдівська селищна рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Віримо в перемогу. Підписав Безлюдівський селищний голова Микола Кузьмінов. Затверджуємо.
Да, да, да.
Затверджуємо. Шановні депутати, хто за те, щоб ми звернення відправили, затвердили і відправили, прошу голосувати.
Затвердити.
Проти, утрималися, рішення прийнято. Є в кого які доповнення? Ну, питання всі ми прослухали. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Всіх дякую, велике спасибі.